Броню розікрали. Попереднє керівництво держави фактично зруйнувало оборонну сферу України і довело її до занепаду. Так стверджують у Генпрокуратурі. Сотні одиниць бронетехніки розукомплектовані, а слідчі тепер розслідують справи про зловживання службовим становищем працівниками 17 оборонних підприємств. Заступник генпрокурора Анатолій Матіос стверджує, що лише на держпідприємстві Житомирський бронетанковий завод оперативники виявили 78 розукомплектованих бойових машин, і у них відсутні двигуни, башти, радіостанції та генератори. На Київському бронетанковому заводі узагалі зникли 4 танки, майже чверть тисячі у напіврозібраному стані. На Харківському заводі імені Малишева розікрали бюджетні кошти, виділені на закупівлю панцерників «Оплот». Збитки точно ще не підрахували, але йдеться про десятки мільйонів гривень.
Питання навіть не в гривнях, а в тому, що ця техніка, яка є в наявності, настільки розукомплектована, що не може бути в найкоротший час відремонтована і направлена на потреби армії і Національної гвардії.